29 вересня о 14 годині на центральній площі ВНТУ біля Водограю відбувся флешмоб «Шевченка читаємо, Україну прославляємо» з нагоди святкування Всеукраїнського дня бібліотеки та 200-ї річниці від дня народження Кобзаря. Флешмоб зібрав близько 70 учасників, серед яких були студенти, викладачі університету та просто небайдужі до творчості Тараса Шевченка.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Хохол на рідне хмурить брови і морщить носа недарма. Українець має рідну мову, а у хохла її нема. Є різні погляди на благо і красу, і все оте залежить від людини. Один шукає українську ковбасу, а іншому потрібна й пісня України.
Слава Україні!
З вами був студентський інформаційний портал Вінницького національного технічного університету. Дякую за увагу.